Вітаю! Мене звуть Бартків Мирослав. Мені дев'ять років, і я пишаюсь тим, що я українець. Думаю, нам, українцям, варто знати, що американська кіноіндустрія неабияк завдячує нашим талановитим землякам. Наприклад, приголомшливі кадри оскароносного «Титаніка» народилися завдяки винахідливості українця Анатолія Кокуша. Саме його ноу-хау дозволило підійти до відеозйомки по-новому. Українець створив спеціальний операторський кран, який допомагає знімати у важкодоступних місцях та дає можливість отримати так званий ефект польоту у кіно. Відомий режисер Джеймс Камерон повною мірою оцінив винахід українця. Пізніше за цією ж технологією знімали всі гучні картини «Таксі», «Форсаж», «Троя», «Гаррі Поттер» та «дванадцять друзів Оушена». За свій винахід українець отримав два технічних «Оскара». Це нагорода, яка вручається за технічні досягнення у кіноіндустрії.